Всім привіт з файного міста Тернопіль! Сьогодні 9 липня, я, як і обіцяла, хочу показати вам свої ягодки на кущиках дюшенії. Ось така красуня, як в попередньому відео розповідала, прямо стояча, як ліхтарик, зріла ягідка. Тут у мене ховається також ягідка, яка тільки набирає свого розміру об'єму. І тут також одна зріла ягідка. Там у мене запліднилася тільки-тільки, там була жовта квіточка минулий раз. І ось тут уже також є маленька ягідка, яка ще не відкрилася. За 2-3 дні вона також буде ось такою красунею. А ще хочу показати вам своє пепіно. В першому відео я вам показувала, вони тільки зав'язували, а ось така вже велика пепіна у мене є. Тут ще дві зав'язаних. Цвітна, як картопля, нагадую. І з цієї сторони також зав'язало два плоди. На кожному суцвіті 2-3 ягоди залишається. Цвіте на кожному пучку стрілочці такі, що випускає. Ось тут теж цвіт буде, вже є закладочка. Тут цвіт, ось тут цвіт по всьому кущу. Рясно цвіте і зав'язує плоди. Такий вигляд мого куща пепіну. І ось так виглядає моя дюшенія. Всім миру!